Якщо взяти найпоширеніші причини розлучень, це буде горілка, це буде зрада, це буде фінансове питання. А з моєї точки зору, четверта причина – це коли людина не отримує саме те, що вона хотіла. Тобто, наприклад, ти від свого там, хлопця, від своєї коханої людини, ти можеш там чекати, що він, там, наприклад, буде робити для тебе там щось, а якщо він цього не робить, і це питання довгий час, ну, ніяк не вирішується, то, звичайно, спочатку тебе це дратує, потім ти починаєш на це злитися, потім в тебе вже розчарування приходить, і в якийсь момент ти вже думаєш, та, він нічого не зміниться. Але з іншого боку, якщо, наприклад, ти йому говориш, там, все, ми з тобою більше спілкуватися не будемо, там ми розходимося, дуже часто буває ситуація, що тільки після того, як жінка сказала чоловіку про розлучення, він такий, все, типу, от раптом його як підмінили, він змінюється, тому що він розуміє, що вже серйозно. Тому, звичайно, краще не доводити до такого стану, і мені здається, що можна і добровільно якісь речі коригувати для того, щоб людина перед тобою була щаслива.
Але якщо ми говоримо саме про стосунки, чи зміни один одного в стосунках, вони є неминучими? Чи дійсно це є необхідно?
Є різ, є різні просто люди, є ті, хто, коли починають зустрічатися, починають будувати сім'ю, вони намагаються партнера під себе підлаштувати, а є ті, хто так не робить. Ну, тобто вони розуміють, що, ну, мені подобаються навіть її якісь недоліки, мені подобаються якісь там тарганчики, які в неї є, там, можливо, навіть якийсь комплекс, мені він здається дуже таким прикольним. Тому є, є, є дуже різні формати. З моєї точки зору, ця справа взагалі не дуже вдячна, тому що ми інколи навіть себе не дуже сильно можемо там змінити і повпливати на себе. І ми говоримо, я буду ходити в спортзал три рази на день, буду пити там вранці воду, буду вивчати англійську. І ми навіть себе інколи не можемо нормально якось, ну, направляти по життю. А іншу людину намагатися змінити – це дуже-дуже важка справа, дуже невдячна, і там дуже багато є конфліктів на цьому підґрунті.
Ось ти сказав про тараканчики в голові, що вони так спочатку притягують і починають подобатися. І я насправді чула таку фразу, що те, що вам спочатку дуже подобається, якісь ось ці такі надто вона емоційна, вона там з якимись своїми приколами і всім іншим, то потім в сімейному житті це починає дуже сильно дратувати. Чи це так працює?
Та по-різному. Просто треба розуміти, що коли люди починають таки зустрічатися, для них все нове. Тобто там є оцей момент, що вони знайомляться з іншою людиною, вона їм невідома. В них нема накопичених якихось образ, претензій, розчарувань. І саме тому, коли ми тільки починаємо знайомитися, нам багато речей подобаються в людині, тому що ми з нею все, все проживаємо вперше. Перший раз в кіно, перший раз квіти, перший раз ресторан, перший, перша бесіда на таку тему, якусь там глибоку, перший раз розмовляємо про дитинство, перший раз дивимося фотографії сімейних альбомів.
А коли вже люди багато часу в шлюбі, ті речі, які спершу могли їм здаватися дуже такими цікавими, і жінка думала, о, прикольно, що він постійно жартує, то через п'ятнадцять років сімейного життя, коли вже в неї накопичилася дуже велика втома від інших багатьох питань, які в їх шлюбі не працюють, то його жарти, вони не здаються їй вже такими привабливими, тому що вона розуміє, що я просто вже замучилася з цими жартами, і ну, мені хотілося, щоб він там серйозно ставився до якогось питання і його вирішував, а не переводив все в жарт. Саме тому тут е, так відбувається, що те, що спочатку людина сприймає як щось дуже добре, з часом воно може перетворитися на певне джерело роздратування, але це ну, не сто відсотків випадків буває. Буває таке, що людині на початку подобається щось, і воно там і через двадцять років подобається. Тому тут дуже сильно залежить від, від самих людей.
А насправді, чому так буває в відносинах в більшості, де якби чоловіка все влаштовує, припустимо, жінку цілком не влаштовує. Тобто вона хоче змінювати його, їй все не так, а його, якби він все спокійно, у нього чудове життя, сімейне таке, як він собі уявляв. Чому так трапляється, що у відносинах ось один намагається когось змінити, а другий, другому все добре?
Е, можливо, різне бачення майбутнього, тому що дружина, дивлячись на ситуацію, розуміє, що мені не вистачає того, що є сьогодні. Тобто вона, з одного боку, вдячна за те, що там чоловік, можливо, заробляє якісь гроші, якось там забезпечує сім'ю, вирішує якісь побутові питання, але при цьому вона розуміє, що це не той режим, в якому я хотіла би все своє життя провести.
Угу.
Я розумію, що хотілося, щоб дитина ходила не тільки в державну школу, а могла піти і в частну школу. Їй хотілося, щоб була можливість дитину на там не найдешевші якісь там іграшки, канцтовари, одежа, ліки, там, лікарі, там ще щось. І вона розуміє, що є якийсь наступний рівень, і їй хочеться, щоб сім'я туди рухалася. А чоловік, наприклад, повертається з роботи, він розуміє, я на роботі втомлююся, мені хочеться відпочити вдома, я не готовий там ну, розвертати якусь там стратегічну важливу діяльність по тому, щоб там змінювати якість нашого життя, брати собі якусь нову підробітку, якусь власну справу робити, там кар'єрне зростання. Тобто в нього є набір своїх власних інколи причин резонних, інколи просто відмазок, інколи в нього просто немає амбіцій це все робити. Тобто в нього інше може бути бачення майбутнього. Він може думати, ну дивись, там Оксана, його дружина, наприклад, він каже, ну Оксана, ну дивись, ну у нас, типу, там холодильник нормально, все, там їжа є, всі рахунки проплачені, там діти здорові, все окей, типу, їжа там на столі є, одежа є, типу, паливо в автівку є, типу, що ще треба? І, і вона його слухає, і вона розуміє, що, в принципі, так, я вдячна за те, що в нас є, але я розумію, що це ж не максимум, це може бути набагато все по-іншому. І тоді вона може намагатися провокувати і створювати умови для того, щоб в нього його якісь там амбіції трошки розквітли, а може його пиляти і говорити, там, мене не влаштовує, там, ти там, це не робиш, ти там, ну, в тебе лінощі якісь з'являються, ти там те не робиш, те не робиш. І тобто тут вже залежить від того, яку, звичайно, лінію поведінки жінка обере, але хотіти чогось більшого дуже природньо. Просто той приклад, що ти навела, він буває в тих, в тих людей, в яких різне бачення майбутнього. Тобто чоловіка може все влаштовувати, і він може думати, ну, все, все ж добре. А у неї може бути розуміння, що є наступний рівень, і вона хоче тут, там, туди потрапити.
Ну, але все одно ті чи інші конфлікти, вони з'являються в сім'ї, і чомусь саме якби дівчата, так, вони, у них більше запитів в Ютубі, що робити, допоможіть, тому що якби сім'я потребує зараз відповіді там на те чи інше питання. Ось, і чи можна сказати, що ось такий там тип чоловіків чи жінок, припустимо, не здатний змінюватися? Тобто, що людина сама по собі закрита до змін?
Я думаю, ні, тому що, знову ж таки, от візьмемо ту саму ситуацію, чоловік-жінка, якщо роками не вирішується певне питання, вона в якийсь момент підходить до нього, говорить, я не можу більше далі це все тягнути, я хочу йти від тебе і все. Раптом той самий Василь, який до цього був в спокійному стані, він думав, що вона там якось трошечки заспокоїться, в це в неї гормони грають, вона там все буде добре, треба перечекати цю бурю. Той самий Василь, він раптом прокидається, так би мовити, він починає щось робити, він шукає другу роботу, він починає ходити до консультанта якогось, до психолога, він починає читати книжку, він записується в спортзал. Тобто, і вона бачить, що він заради того, щоб врятувати сім'ю, починає щось робити. Інколи це, на жаль, запізно, якщо вона вже прийняла рішення, вона хоче йти з сім'ї, це може не, не спрацювати. А інколи вона дивиться, думає, ну окей, давай подивимося ще три місяці, там, що буде. Саме тому, так би мовити, лідерство в людині, воно залежить від того, які обставини є. Тобто, якщо ситуація змушує людину це робити, вона буде це робити. Може бути таке, що дівчинка, якій чотирнадцять років, втрачає в Д Т П обох батьків, і вона починає піклуватися про свою маленьку сестричку, якій вісім років, тому що вони опинилися в бабусі, а бабуся в селі не може дати їм нормальний догляд. І вона в чотирнадцять років бере на себе лідерську стратегію. Не тому, що вона лідер по життю, не тому, що вона хотіла це, а просто тому, що немає іншого випадку, і, і іншого варіанту. І саме тому так само буває, що чоловік, він в якийсь час, наприклад, не сприймає серйозну проблему, а потім дитині потрібна операція серйозна, багато коштів, і він вмикається в процес заробляння грошей. Або жінка говорить, що я йду до іншого, і він вмикається в те, щоб дати їй увагу, романтику, тепло, якого раніше не було. Тому, так би мовити, режим людини, в якому вона знаходиться, дуже часто залежить від обставин, в яких вона знаходиться. І тут, мені здається, непоганою порадою є те, що можна не чекати, поки ситуація стане критичною, а можна спробувати змінювати своє життя на краще, коли ще все добре, коли з дружиною все добре, з дітьми все добре, всі здорові, все окей, нема боргів, нема проблем, нема операцій на горизонті. От почати якби рухатися на новий рівень навіть в умовах, коли можна цього не робити.
Але чи є такі речі, котрі дійсно вже неможливо змінити після весілля? Тобто, припустимо, що ми можемо сказати дівчині чи хлопцеві, якби не чекай цього, що воно зміниться після весілля. Тому що раніше, знаєш, можна було дуже часто почути таку фразу. Ось, якщо він до весілля не старається, то не потрібно чекати, що він якби після весілля. І дуже багато дівчат, та вони виходили заміж з тим, що ну я його зміню, все ж таки я поверну, я його надихну, я буду якби цією шиєю, а він буде головою. Але воно трапляється так, що не зовсім все так, як вона уявляла. Ось, які речі неможливо вже змінити?
Знову ж таки, я думаю, що якщо ми говоримо саме про людину, більшість її характеру, воно все ж таки піддається певному, певному таким змінам, тобто багато речей насправді можна змінити. Але це залежить від того, чи захоче людина сама це робити. Тобто іззовні, якщо, наприклад, є дівчина і хлопець, і дівчина думає, що я його після весілля зміню, от це дуже наївна позиція, на це я б не розраховував. Коли хлопець думає, що вона там їй вісімнадцять років, я її налаштую як гітару під себе, і вона буде в мене там ідеально, теж ілюзія, тому що ми вже сформовані особистості. Тому от переробити іншу людину майже не вийде, з моєї точки зору. А може бути ситуація, що сама людина розуміє, у мене є проблеми з цим, з цим, з цим, я буду над цим працювати, і вона сама починає це змінювати. В тому прикладі, що ти наводиш, коли люди до весілля, там у них є певні очікування, що після весілля вони зможуть щось підкоригувати, це дуже небезпечна позиція ще з того боку, що дуже багато дівчат, вони, їм подобається ідея, щоб хлопець їх завойовував. Тобто в них є така ідея, типу, що от, ну, він же чоловік, він має проявляти ініціативу, от я буду казати ні, я не хочу йти з тобою на каву, я не готова морозитися, там ще щось. І я подивлюся, як він буде рухатися. У нього вмикається такий режим полювання, він думає, я раз квіти, тут ще щось, смс-очка якась, тут я її біля дому почекаю, підвезу її там кудись, після роботи зустріну, тут я її на роботу якісь пришлю якогось плюшевого медведя, ще щось. І в нього вмикається режим полювання. І дівчина сприймає цей режим полювання як те, що в нього це базова лінія поведінки, що він, типу, завжди прагне задля того, щоб от бути зі мною, він готовий заради мене на дуже багато речей. Хибна думка, тому що це режим полювання, він вимкнеться після свадьби дуже швидко. А дівчина зі свого боку, вона думає, ну окей, я от зараз тобто, буду так його тримати трошки на відстані, йому хай буде цікаво, я буду підтримувати цю гру флірт. І от, так би мовити, от він нехай довгий час цю крепость, так би мовити, мою завойовує. Але потім її дуже сильно чекає велике розчарування, тому що в нього після весілля режим мисливця вимкнеться. Вона думає, а де всі ці квіти, всі ці іграшки, оце все тут оркестр був, у мене тут було вечеря на даху, це все було ще два місяці тому, а зараз він в розтягнутій майці лежить, клацає футбол і говорить: Люба, принеси мені пиво, будь ласка. Типу, і вона думає, а, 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 а от два місяці де все ділося? А це був режим мисливця. І саме тому дівчата, які думають, що типу ідея, щоб він мене завойовував, вона добра, насправді ні. Тому що ви бачите не справжню особистість, а ви бачите певний режим. Так само, як взяти спецназ, у них є декілька режимів свідомості, в яких вони працюють. І перед тим, як, наприклад, виконувати якесь завдання, там, де вони заходять в контакт з ворогом і починають там знищувати ворога, у них є певна альфа, альфа-стан такий. Тобто це змінений стан свідомості, коли люди мають настільки велику увагу, вони чують те, чого не чують в звичайному житті, тобто їх тренують на це. І так само у дуже великої кількості чоловіків у них такий режим мисливця, коли їм гра, дівчина якось фліртує зі мною, цікаво, вона якось там мене відшила так по-особистому, я зараз її доб'юся. Воно призводить до того, що це не його реальна лінія поведінки, він вкладається в ці два місяці для того, щоб вона допустила його в своє життя, а потім, коли вони вже разом, він такий, типу, в свій реальний стан такий хлоп і, і, і сів. А вона така, типу, а де все це? Ото нема. І саме тому треба завжди, ну, не грати один одним, не маніпулювати, не створювати певні перепони, щоб інша людина їх перескочувала, а намагатися, ну, бути якомога більш відкритими, щирими один з одним і дивитися, ну, на справжню, звичайну, реальну поведінку людини.
Ось ти сказав не маніпулювати, і мені одразу стало дуже цікаво поговорити з тобою ще на е, цю тему, тому що насправді маніпуляція – це не є щось дуже відкрите. Коли жінка або чоловік вони маніпулюють, вони роблять це дуже майстерно і, можливо, навіть самі не підозрюючи, якби, і, можливо, навіть і не бажаючи того своєму партнеру, але є ось така фраза: ну ти ж мене любиш, значить ти це зробиш. І воно так, ну, настільки буде ніжно, можливо, навіть сказано, чи якось припіднесено, що інша людина буде відчувати ось це, що потрібно зробити. І як відчути цю маніпуляцію і зупинити правильно на неї відреагувавши.
Ну, мені здається, що більшість людей, навіть якщо в них дуже серйозний розрив із власним тілом є, і навіть якщо в них дуже серйозний внутрішній є конфлікт, вони все одно більш-менш відчувають, коли хтось намагається її, ну, маніпулювати. Тому що ми відчуваємо, ми можемо не завжди сказати, що це маніпуляція, ми можемо не завжди пояснити, як саме вона відбувається, але в нас є таке враження, що ми зараз починаємо робити щось, або якесь почуття провини нами рухає, або почуття якогось обов'язку, тобто почуття такого долгу. Тобто і, і людина думає, ну, можливо, я б якось це не робив би, але чомусь от щось зараз мене спонукає для того, щоб робити те, що я не дуже хочу робити. І після того, як ти йдеш на поводу якоїсь маніпуляції і робиш, що тебе просять, у тебе є такий присмак, залишається дуже такий якийсь, ну, поганий. Тобто ти щось відчуваєш таке, воно наче тебе якось трошки використали, воно, воно відчувається. І саме тому мені здається, що відчути, розпізнати це достатньо може, ну, більшість людей. А якщо говорити про те, як це зупинити, то е, тут треба дивитися, по-перше, ну, на реакцію людини. Тобто, якщо дівчина, там, ну, дружина маніпулює там своїм чоловіком, і він говорить, наприклад, слухай, у мене трошки на цей погляд, там, я розумію, що трошки по-іншому я це все бачу, давай е, зробимо інакше. І вона, якщо розуміє, що вона починає на це, ну, погано реагувати дуже, тоді воно призводить до того, що е, він бачить, що її дії, е, вони не, ну, как би непослідовні. Тобто він розуміє, що я там щось сказав, а вона образилася на мене. І саме тому, е, якщо ми бачимо, що інша людина намагається нами зманіпулювати, а ми при цьому на це не ведемося, робимо там, як ми хочемо зробити, і це призводить до того, що ми втрачаємо конект з цією людиною, це може говорити про те, що це більш-менш така маніпуляція трошки йде. І тут треба відкрито, щиро сказати, що слухай, мені, ну, здається, що тут ти не зовсім зі мною там щира на сто відсотків, давай зробимо якось це все по-іншому. Тому от тут, ну, бути щирим – це достатньо, ну, така розумна, мені здається, стратегія.
Ну, також буває дуже часто реакція чоловіка, що ти не будеш мною маніпулювати, ти не будеш мені вказувати, що робити. І дуже часто це викликано тим, що людина була навчена, якби в більшості чоловік, що ти не маєш бути під тиском дружини, і ти не можеш бути підкаблучником. Те слово, яке, я думаю, просто лякає більшість чоловіків, коли вони, я ні в якому разі не дозволю на мені їздити, я не дозволю якби мною маніпулювати, таким чином я не стану підкаблучником. І навіть в буденних речах це дуже яскраво може бути виражено, коли вона каже, давай ти там, припустимо, прибереш посуд, помиєш, і він такий, чому я це повинен робити? Давай, хто тут в домі, чим повинен займатися? Але саме, чи це виправданий страх чоловіка, ось бути підкаблучником? Як це працює?
Тут треба, знову ж таки, розуміти, що з моєї точки зору, сьогодні, якщо люди домовляються про те, що там жінка просить його допомогти якимось, яким, щоб він по дому допоміг з якимись питаннями, Тут, якщо він, так би мовити, ведеться на це і допомагає їй в побутових питаннях, це зовсім не робить його підкаблучником. Це робить його людиною, яка розуміє, що сім'я – це не тільки обійми, це не тільки секс, це не тільки романтика, це не тільки разом дивитися фільм, а це ще і певна відповідальність, і певна робота. Під каблук людина стає, мені здається, тоді, коли чоловік починає свідомо відхрещуватися від відповідальності, і він розуміє, що це сфера, в якій він мав би приймати рішення, але він думає, мені не хочеться, нехай вона вирішує, от я щас зараз прийму рішення, вона буде не погоджуватися, для того, щоб не створювати між нами напруги, нехай вона вирішує, а я, типу, буду, так би мовити, там десь займатися своїми справами. І він по міліметру, по сантиметру він починає втрачати потрошечку е, якусь власну відповідальність в якихось питаннях, і потім це призводить до того, що жінка в якийсь момент вона розуміє, що ну, я це питання сама вирішую, це питання сама вирішую, і тут я сама вирішую. І тобто вже вона думає, та хай йому грець, я вже буду і далі все вирішувати сама. Тобто і, і, і чоловік, який відп-, ну, відпускає від себе сам відповідальність, воно призводить до того, що, по-перше, він себе перестає поважати, жінка його потім не поважає, і потім в якийсь момент через те, що вона вважає його слабким, через те, що він вже вважає себе слабким, їй насправді легше вирішувати питання якісь самі, і потім вона розуміє, так, він вже в мене під юбкою живе, тобто, ну так, якось так трапилось.
Тобто, друзі, з змінами потрібно бути дуже обережними і все ж таки в першу чергу робити все з великою любов'ю, і тоді у вас вийдуть сильні, здорові і справді стосунки, котрі варті, щоб їх наслідували.